Всім привіт! Я Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Дуже багато цікавого. По-перше, на вулиці Грушевського будують новий McDonald's. Поки що інфа неофіційна, в компанії це не коментують, але будівля дуже схожа на McDonald's. І кольори, і матеріали, і компоновка, і все вказує, що він буде там. Також компанія анонсувала, що в цьому році вони побудують декілька нових McDonald'sів в декількох містах України. Тож два плюс два складається дуже легко. І тут є проблема. Проблема в тому, що цей McDonald's буде розташований навпроти ЖК «Одеські традиції» на вулиці Грушевського, і там нема переходу. І це буде спонукати людей, а особливо дітей, бігати через чотирьохсмугову дорогу. Це небезпечно, там вже є аварії, тому що там вже перенесли зупинку громадського транспорту, там є вже супермаркет, і люди постійно бігають. Ось подивіться на відео, як це виглядає. Єдине, що тут потрібно зробити, це зебру та острівець безпеки. Так само, як це зробили, наприклад, на проспекті Шевченка, біля господарського суду та біля будинку Шевченка тридцять три. Це не призвело до збільшення заторів, але значно покращило ситуацію з безпекою дорожнього руху. Буду зустрічатись в департаменті транспорту та пропонувати таку ідею. Якщо хтось з вас живе в тому районі, будь ласка, напишіть мені, мені потрібна ваша допомога, щоб просунути цю ідею. На цьому тижні відбулись обшуки в ка пе «Омет», де шукали документацію по закупівлях. Виявилось несподівано, що колишнє керівництво «Омет», за даними слідства, закуповувало матеріали і різні речі по завищеним цінам. І вони підозрюють, що вісімдесят чотири мільйони гривень пішли наліво. Ну, нічого дивного тут нема. Тут е, декілька таких вимірів у цієї ситуації. Перше, це те, що і триває все ж таки боротьба між Трухановим та його колишнім заступником Дмитром Жеманом, який курував ка пе «Омет». Можна розглядати це в цьому розрізі. І, наскільки я розумію, в, в нашій мерії є навіть цілий віце-мер, який займається тим, що шукає, де пан Жеман порушував закон і де його можна якось покарати. Мені не хочеться, щоб хтось щось крав в місті. Очевидно, що це відбувається на закупівлях, очевидно, що є завищені ціни. Але питання в тому, що це є не тільки в ка пе «Омет», а це є практично в усіх сферах життєдіяльності міста. Але ми розуміємо, що зараз йде боротьба Труханова з Дмитром Жеманом, а потім може бути боротьба з кимось іншим. Хтось інший може стати цікавий правоохоронцям або мати з кимось конфлікт і будуть підіймати ці всі документи. А все зберігається. Всі закупівлі, всі, вся тендерна документація, вона є онлайн. І тому кожен повинен розуміти, хто займається цим, що його також можуть спіймати через декілька років. Тому хотілося, щоб в мерії нарешті перестали цим займатися і всі закупівлі стали чесними. Хоча, хоча ми розуміємо, що цього зараз не станеться. Але, як зазвичай це буває, в мерії можуть вийти на самих себе, коли будуть шукати винних. Подивимось. Дуже багато історій на цьому тижні з конфліктами поміж військовими та цивільними. Одна людина облаяла матом колишнього військового, якого ампутовані обидві ноги, і він не міг встати, щоб оглянути собаку.
Інший фітнес-тренер облаяв військових просто дуже великим довгим матом. Ще була історія, коли військовий подрався в Аркадії і він залишився без ока. Це все показує декілька речей. Ну, по-перше, що в суспільстві є напруга і що люди дуже знервовані, і вони дуже агресивно реагують один на одного. Це погано, але можна зрозуміти, чому так відбувається. Але не можна зрозуміти, навіщо себе так поводити. Ну і друге, що особисто мені подобається, що ці випадки стають загальновідомими, що всі бачать на відео, як це відбувається, і людина поплюжить собі репутацію буквально за десять-п'ятнадцять секунд. Ця людина, яка облаяла ветеринара, ну, чесно кажучи, я не знаю, хто захоче мати з ним справу після такого. І його вибачення, вони не були прийняті. Мені це не зрозуміло. І я сподіваюся, що це навчить всіх інших, що дуже легко можна стати героєм пабліків. І такі люди задумуються, що потрібно вести собі якось більш достойно і з повагою до всіх інших. І хотілося, щоб в нашому суспільстві усі поважали всіх інших. І я думаю, що такі ситуації можуть цьому сприяти. Продовжується війна. Було декілька ракетних атак біля Одеси. Росіяни відзвітували, що вони знищили установку «Patriot» біля Южного. Але це дуже смішно, тому що якщо б це дійсно був «Patriot», то він не дав би себе знищити. А по-друге, наші вже прокоментували, що це був макет. Ну і на відео, яке виклали самі росіяни, не видно вторинної детонації. Ну, тож це очевидний макет. І росіяни витратили досить дорогу ракету на дешевий макет. Це добре, це класно. Я радий, що наші військові займаються таким. Але не радий, що в Одесі досі нема Петріоту. Але я сподіваюся, що скоро це зміниться. Ну і також було два затримання груп зрадників, які фотографували військові об'єкти. Одна – це була компанія з трьох жінок, які робили вигляд, ніби вони роблять якісь там фотосесії. А другий – це було таке подружжя молоде, де дівчина постійно змінювала перуки різних кольорів. Ну, така конспірація дуже смішна. Їх схопили і їм світить державна зрада. Навіщо це робити за якусь копійчину, я не розумію. Причому, що це накличе біду на своє місто, де ти живеш, де хтось загине. Навіщо це робити? Але я дуже задоволений, що наша ес бе у ловить таких зрадників і сподіваюся, такого стане менше. Ну і також були пред'явлені звинувачення російському генералу, який надавав наказ атакувати Одесу, а саме Ж К «Тірас», де загинуло вісім людей. І тут цікаво, що ця людина народилась в Одесі. Тобто людина народилась в Одесі, поїхала в Росію і тепер бомбить своє рідне місто. Мені це також дуже важко зрозуміти. Сподіваюсь, колись він буде відповідати під українським судом і сидіти тут в тюрмі. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. Наступного разу в мене буде кращий голос.